В районі Бахмуту. По-перше, а на північний схід від Андріївки є інформація про просування до каскаду озер, ось ця сіра зона, і далі з просуванням до цього каскаду озер, з вигнанням росіян все глибше і глибше, східніше і східніше за межі залізничного полотна, котре тут є такою роздільною лінією, лінією бойового зіткнення на цих рубежах. Є ці просування від наших бійців. З іншого боку, це просування в тактичного характеру, які дозволяють виборювати нам кращі рубежі оборонні. Я неодноразово, до речі, говорив в оглядах карти бойових дій, описуючи бахмутську ситуацію, що ми тут не підемо в великий наступ геть до Попасної. Скоріше за все, тут немає цієї логіки. І я говорив, що тут ситуацію з просуванням, з наступом потрібно сприймати як виборювання кращих позицій. З одного боку, а розтискання кільця навколо Бахмуту і е, ліквідацію цих можливостей росіян наступати далі на Слов'янськ і затискати навіть сіверське наше угруповання військ на цьому напрямку. Про що це йдеться? Е, Сіверське угруповання військ – це ось тут північніше, е, ось тут, і все ще е, муляє, так би мовити, бентежить ось цей вклинювання росіян нашу оборону в районі Соледару та Красної Гори, але все це угруповання військ, воно, звісно, що буде страждати і далі страждатиме від наших артилерійських можливостей, нашого війська по пересіканню і перерізанню російських логістичних шляхів з висот Андріївки, Кліщіївки, Часового Яру або що. Отже, критично важливо було на південь від Бахмуту здобути ці висоти. А направду тут висоти доволі значні, панівні: Кліщіївка, Андріївка і ще вище Курдюмівка, за яку зараз точаться бої. І от дуже хочеться, щоб ще й Курдюмівка була в режимі цих тактичних здобутків за нашою армією. Тож, що зараз здобули наші захисники? Я ще раз повторюся, цілком відповідально, тому що я це говорив в огляді і можу під цим підписатися. Це була боротьба за кращі оборонні позиції, тому що не виключено, що росіяни цю зиму проведуть у режимі тих же наступальних дій, які, які були минулої зими. Тому перед такою навалою, перед потенційною хвилею мобілізації, прихованої, відкритої, захованої ще якоїсь мобілізації, потрібно мати кращі рубежі для оборони, щоб фізично знищити більше ворога. Тому ось заняття цих висот, заняття цих рубежів і в режимі тактичного просування певних позицій більш вигідних заняття так само, це фактично те, що ознаменовує зараз Бахмутський фронт. Тим паче, це наздогін тієї інформації, яка з'явилася вчора в певних пабліках, котрі, як зазначається, ведуться бійцями із Бахмутського напрямку. Так от вони стверджують, що начебто на Бахмуті перейшли ми в режим оборони. Подобається це чи ні? Але режим оборони На нинішній час видається більш такий логічний, зокрема, як на Куп'янському, ясно, і Лиманському напрямку, так і на Бахмутському. Тому що на Бахмутському немає сенсу спускатися з тих висот, які вже були здобуті нашими бійцями. Змістимося ще південніше до Донецького напрямку. І ось тут поговоримо вже про суперцікаву історію, яка мені видається такою дещо тривожною в контексті того, що окупанти шукають шляхи до Мар'їнки. І з-поміж усіх зведень Генерального штабу щодо кількості їхніх атак, Мар'їнка постійно посідає доволі таке потужне місце. тридцять чотири, наприклад, бойових зіткнення, згідно із вчорашнім вечірнім зведенням Генерального штабу, відбулося за день на всіх фронтах України. З них, друзі, п'ятнадцять, тридцять чотири і п'ятнадцять. п'ятнадцять на Мар'їнському напрямку. Тобто це фактично половина. Ну, сімнадцять була би рівно половина, а тут п'ятнадцять штурмів відбулося на Мар'їнському напрямку. Чому окупанти так люто штурмують Мар'їнку і з якою вони метою це роблять, поступово пробуючи різні напрямки, просуваючись, навіть мусимо визнати, що в районі Старомихайлівки, Красногорівки, ось тут на цьому напрямку, вони мають невеличкий успіх по просуванню, хочуть охопити начебто Мар'їнку із півночі. Це їм не вдається вже впродовж вісімнадцяти місяців війни, але вони люто пруть, люто пробують. Не знаю, можливо, це така, даруйте, упоротість представників так званої Д Н Р, які в тому числі і на цьому напрямку воюють, хто зна, тому що вони, як зазначають наші бійці, набагато більш, ну, справді, як я сказав, упороті бійці, а, аніж ті мобілізовані росіяни, які приїхали десь там з-під Тули чи з якогось Новосибірська і бозна що роблять в Україні, не знаючи ні території, ні історії, ні свого призначення на цій війні. А ось ті колаборанти або зрадники, які воюють у скра-, у складі так званих Д Н Р та Л Н Р, от вони набагато більш запеклі вороги, ніж ті, що прибули з Запорєбріка. Можливо, саме тому пояснюється ось така кількість, інтенсивність та стрімкість атак російського окупаційного війська на цьому напрямку. Проте одну із таких атак продемонстрували якраз в районі Мар'їнки, північніше Мар'їнки, бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, котра тримає Мар'їнку. Вони показали невдалу російську атаку, як повністю була розбита в районі Новомихайлівки, це пів-, південніше, перепрошую, сказав, північніше, південніше Мар'їнки. Тут була повністю розбита ця колона, бачите, застосуванням усіх можливих засобів артилерійського вогню і касетних боєприпасів, які, між іншим, не лише піхоту січуть у дуже інтенсивному темпі, але й вони допомагають боротися із ворожою технікою.
Власне, смарт-боєприпасів, мені здається, саме він щойно влучив. Ну і мінувань, які застосовують дуже широко на вигідних, знову ж таки повертаємося про рубежі оборони, говоримо, на вигідних рубежах оборони наші бійці знають, як оборонятися. Такими вигідними рубежами є не лише Куп'янський напрямок, про який я розповідав, таким вигідним рубежем є не лише південь Бахмуту, про який я розповідав, таким же вигідним рубежем є, наприклад, Мар'їнка і Вугледар. Конкретно ось ця атака росіян, яку я показував, невдала із розбиттям їхньої колони, відбулася ось тут, в районі Новомихайлівки. Ну і між іншим, в сірій зоні це відбулося, тому очікується, що тут відбудеться невелика зміна на карті з визнанням, можливо, цієї сірої зони як зони такого потенційного контролю росіян. Хоча все це дуже динамічно і непевно, як для окупантів виглядає. Друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал, там можемо поспілкуватися, там можемо поділитися цікавими відео, а там насамперед закликаю до обміну думками, тому що думки – це те, і, в принципі, і критика, і думки, і якісь прогнози, і оцінки, і розуміння розкладання все по поличках, що відбувається. Ну, це те, що, як мінімум, нас відрізняє від ворога. Хоча цих відмінностей насправді набагато, набагато більше. Отже, мій авторський блог Пехньо, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, так як бачите на екрані. Шукайте у стрічці пошуку телеграм-каналів, телеграму точніше, і долучайтеся до мого телеграм-каналу, або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання на мій блог. Буду радий вас там бачити. Продовжимо із оглядом карти бойових дій. До речі, повернуся ще на мить до Бахмуту, тому що забув вам повідомити про дуже цікаве повідомлення, перепрошую за тавтологію, третьої штурмової бригади, яка на цих рубежах буквально таки учора оголосила, що вона взяла у полон не аби кого, а цілого командира добровольчого батальйону «Алга» сімдесят другої, яке прикріплене до сімдесят другої окремої мотострілецької бригади, яка спільно із вісімдесят третьою бригадою десантників на цих рубежах, господи, яких уже втрат зазнало, але е, ще якісь добровольчі батальйони типу «Алга» з'являються тут на фронті, просто женуть їх, ну, направду на забій. Так ось, майора цього взяли вони у полон, е- поповнивши таким чином ряди тих, того обмінного фонду офіцерського, старшого офіцерського обмінного фонду, який може бути використаний для обміну наших старших офіцерів. Ну, але мені найбільше сподобалася цитата, я зацитую, майже зацитую, скажімо так, третю штурмову. Вони послалися на слова цього майору щодо опису стану свого підрозділу. Так ось, як ворог його коментує, якими словами. Тут, ну, я не можу лаятися, тому я так скажу так. Тут звізда скільки полегло. Ось так цей командир, ось так цей майор, нагадаю, добровольчого батальйону «Алга» у складі сімдесят другої або прикріпленого до сімдесят другої окремої мотострілецької бригади Російської Федерації, описав втрати російського війська під Бахмутом.